Ці кадри зняті у Рівному сьомого листопада далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Рухівці пориваються взяти штурмом кінотеатр «Україна», в якому у цей час комуністи святкували чергову річницю Жовтневої революції. З того часу пройшло чотирнадцять років. На дев'яносто п'яту річницю Великого жовтня комуністів, які зібралися на Майдані Незалежності, ніхто не зачіпає.
Ми комуністи, і в свій час радянські люди, які були мешканцями Радянського Союзу, радянська людина, ми вважали це свято одною з найзнаменніших подій взагалі в новітній історії, світовій історії. Це подія, яка відкрила нові горизонти для розвитку людства і не тільки радянської людини, не тільки в Радянському Союзі. І, до речі, Радянський Союз це став тим логічним завершенням оцієї революції, саме створення Радянського Союзу.
Ідеологічні вороги послідовників Леніна, українські націоналісти, проведенню урочистостей не перешкоджають. Кажуть, в них сьогодні власне свято.
У нас сьогодні є своє свято. Це день народження нашого лідера Олега Тягнибока, і ми святкуємо його. А звертати увагу на цих, скажімо так, ще недобитків комуніст, комуністичних, я думаю, не варто.
По-різному ставляться рівняни до дати сьоме листопада. Для одних це свято, для інших – день жалоби.
Ви подивіться, скільки збудовано от на Рівненщині за роки радянської влади, скільки збудовано заводів. Починаючи газорозрядний завод, льонокомбінат у шістдесят другому році, е, в шістдесят четвертому Азот, тракторний завод.
Я вважаю ці, цю річницю, вона не є святом в зв'язку з тим, що після події Жовтневої революції Україна опинилася в більш ніж вісімдесятилітньому рабстві. І для українців це повинен бути день жалоби, перш за все, за ті роки рабства і мільйони репресованих українців, які репресував саме комуністичний режим в Україні.
У річницю революції під червоні прапори на Майдані зібралося з півсотні людей. Лави партії поповнили чотири члени, які, схоже, ще вірять у світле майбутнє комунізму. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.